З вами канал Yulya and Cat T V. Сьогодні ми будемо грати гру Растения против зомби. Ну, я тут вже трошечки почала грати, ну нічого. Я майже нічого не пропустила. Те, що понакладала ось два як у нас є соняшні ромашки. Як ви знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ось так от два ряди у нас є. І, і, і. І ось така у мене, я так постав, розмістила кукурудзку і капусточку. Я так називаю, як ви правильно знаєте, як називається, будь ласка, напишіть в коментарях. Я вас дуже прошу. Ось так. Я їх порозкладала вже так. Ну, це моя техніка. Якщо вам сподобалось, кладіть лайк. Якщо ні, то, то накарайте мене дізлайком. Якщо вам не сподобалось. А якщо сподобалось, то я рада, що вам сподобалось. Ось. Я так, моя техніка ось така. Я не знаю, чи вам подобається моя техніка, але вона мені завжди допомагає. Моя техніка. Як бачите, я їх не забила. Горщик я поставила там тому, щоб не з'їли. Ой, не туди горщик поставила. Ну нічого, це не біда. Ми зараз на це заробимо. Я заробила. Ось погляньте, як це влучно стріляє. Угу. Ого, зараз буде не подарок. Так, вам не почулося. Можете подивитися, оце ось на горі, біля меню, там де пише лопата. Можете подивитися, де чи ми вже далеко, чи недалеко. Опа, я думала, вже з'їсть. Ну, от так то. Ого! Уже майже війна. Так, Таня? Так.
Опа. Ну, як, якщо чесно кажучи, я не знаю, що мені поставити перед цим. М, Треба спішити. Бо зараз вже війна. Треба набрати швидко триста двадцять п'ять. Набираємо, набираємо, давайте. М, Підтримуйте лайком, якщо я встигну. Би сюди зразу. О, встигла. О, о боже. Треба швидко сто п'ятдесят набрати, бо це вже немає. Ох! Ледве встигла. Хм. Все, ось ми виграли цю війну. Якщо вам це відео сподобалось, кладіть лайк і в коментарях напишіть. Па-па!